Клубу «Повір у себе», який працює в будинку дитячої творчості, п'ять років. Його день народження відзначали у широкому колі. Вихованці клубу та їх наставники запросили на свято чимало гостей. «Разом ми велика сила» – такою символічною піснею у виконанні театру естрадної пісні «Водограй» цього ж будинку дитячої творчості відкривався захід. Пісенний подарунок налаштував усіх на бадьорий веселий тон, який підтримувався організаторами впродовж усього свята. Вони зуміли зробити так, аби вихованці клубу «Повір у себе», діти з особливими освітніми потребами, почувалися вільно і комфортно у колі друзів. У клубі цього року виховується сорок одна дитина. Для порівняння, торік гурток відвідувала тридцять одна дитина. Тут формують відносини на основі довіри і поваги, вчать дітей жити повноцінним життям.
Таких діток обов'язково потрібно е, збирати у групки, підгрупки, е, займатися з ними, розкривати для них цей світ, адже ми для них провідники у, у світ.
Серед тих, хто прийшов привітати клуб із першим ювілеєм, його найліпші друзі – члени дорадчої ради при міському голові. Вони подарували вихованцям клубу солодкий подарунок і провели з ними веселі ігри. Із музично-розважальним подарунком на свято завітали також вихованці оздоровчо-реабілітаційної групи дитячого навчального закладу номер шість «Золота рибка». Трішки відпочивши, діти при допомозі дорослих взялись робити сніговичків, прикрасу на новорічну ялинку. Цей сувенір, як згадку про свято, діти згодом заберуть додому. Серед інших учасників заходу разом із дітьми над поробкою працював і міський голова Василь Сидор.
Коли п'ять років назад ми створювали такий клуб, то було єдине бажання, ціль і необхідність, але сама головна мета – це щоб була можливість спілкуватися вам, діткам і нам. Тому що це також наші діти, як і всі остальні діти. І сьогодні, може, трошки більше ми повинні їм уваги приділяти. Це наш обов'язок з вами.
Цього дня було на святі чимало інших яскравих вітань, найперше від гуртківців будинку дитячої творчості. У гості до дітей завітали також мультяшні герої – фіксики. Ігри, в які вони запропонували погратись, викликали в залі веселі емоції. Також усі разом дивились мультфільм про дружбу. Розваги, влаштовані для дітей, знайшли у них активний відгук. Весела, тепла, щира атмосфера заходу створювала святковий настрій, який передавався усім – і дітям, і дорослим. Такі події особливо важать для дітей, які через фізичні особливості нерідко відчувають брак у спілкуванні. У клубі «Повір у себе» його прагнуть заповнити якнайповніше.
Ми їм влаштовуємо різні свята, виїзди на природу, екскурсії, стараємося всіляко допомагати як діткам, так і їхнім батькам у спілкуванні. Дітки дуже здружилися у нас в клубі, знайшли коло свого спілкування.
По завершенні свята на дітей чекали солодкі подарунки, ювілейний торт від міського голови, чимало солодощів, які подарували дітям підприємці Сергій Юр'єв, Лариса Повідюк та директор Славутського хлібозаводу Іван Панчук.
День народження клубу «Повір у себе» об'єднав людей із добрими, щирими серцями, здатними поділитись теплом із дітьми, які понад усе потребують нашої любові, уваги і підтримки.